Так, всім привіт, всіх вітаю. Неділя сьогодні. Вийшов зняти вам ще одну нашумівшу колись форму під назвою Алінка. Ось отак вона виглядає, дивіться. Що хочу по ній сказати. Це ось це пасинковий врожай, ну, як і всі, трошки підмерзла, але пішла лоза, визріває добре до самого кінця. В цьому році це четвертий рік кущу. У цьому році вона, ну, більш уже товстіша лоза, більше визріває, ну, тобто з нею все окей. Що з цією формою? З цією формою, значить, є у цій формі все. Тобто, все. Дивіться, давайте рвемо ягоду. Розмір ягоди. Давайте ще одну, давайте ще ось дві зірву, дивіться. Хай буде. Нам що, жалко чи що? Дивіться, ось така ягода, да? Включаємо. Так, зараз. Ага, по нулях, дивіться, нулі. Дивіться, значить, ягода, длина ягоди. Одною рукою не дуже зручно. Ось що, дивіться. Ось що, длина ягоди 45. Цієї. Ця чуть менша. Ця 42, дивіться, я її вже взяв у цей. Ну, ця 43. Товщина ягоди. Дивіться, підняв. Ну, це я вже трошки і жмакав, звісно. Коротше, 20, 21, 22. Коротше, від 20, 22, оце в неї така ягода. Отак ось вона виглядає, такий колір солом'яний. Де в затінку аж біластий. Такий, ось, дивіться, які пальці, да? Красота, я ж кажу, є. Для базару, що саме головне? Щоб очі бачили. Дивіться, красота, красота, длина, здорова. Ну, тобто є усе в цій. Потенціал, хорошо, і зиму якби перескочила, видала, на пасинках видала. Є усе, кроме одного. Кроме одного, це смаку. Давайте розріжемо її в розрізі, подивимося. От так вона виглядає у розрізі. Дивіться, кісточка, тут ось по дві кісточки усього. Кісточка вже зріла. Давайте перед цим, як я вже Зважимо і подивимося, скільки вона буде заважа. Так, по нолях. Дивіться, ця ось 10,8. Так, ця розрізана буде в нас 12,5. Ця ось ціла не розрізана 12,8. Ну, тобто таку, бачите, від 10, 13, буває навіть 15. Ну, тобто, отак. А от смаку, ну, знаєте, як на мене, ну це чисто моє суб'єктивна думка. В цьому році трошки краще, як у тому. Бо в тому була трава травою. Просто трава травою. У цьому трошки краще. Так, сладость є. Ну, все одно, знаєте, хто не любить мускати і сильно солодкого винограду, то це для них форма. Мені вона не дуже підходить. Я люблю більше мускати або цвіточне, що то, ну, не таке просте, як ось в Преображенні. Ну, так само, мабуть, до цього діла відноситься і Алінка. Якось так. Той год я її взагалі якби забракував, навіть не продавав і ці людей отговарював, хто до мене звертався за чубуками. Зараз, да, в неї трошки покращали вкусові, ну все одно, я ж кажу, для тих, хто не любить мускати, що то цвіточне, приторне, ну це, напевно, буде оце, цей виноград. Тому що, ну, да, дуже привабливий, безпроблемний, бачите, немає рижиків у неї, не входить вона. І ця воно гарна ягода. Ну, що тут, ну, красива, що тут скажеш? Красива та й усе. От, бачите, такі, вона рона рихла, не збита. Ну, от смак, от би хотілося б, звісно. Ну, це як на мене, да, <laughs> любителю, що то такого необичного. Мені б не вистачає. А так, дивіться самі, я ж кажу, на любителя. Лоза визріває, дуже погано вона прививається, ну, прищеплюється. Дуже погано, поки набирає вона ріст. Перший год, ну, перві два, скажімо так, ну геть туго. І це не тільки моя думка, багато розказують людей, що дуже погано вона прививається там на ту чи іншу форму. Ну, в мене це корневласний. От. Ну, кому нравиться такий виноград, придивіться, я ж кажу, дивіться. Ну, красивий, що тут скажеш. Я думаю, на ринку буде як уходить, так як і Преображення, подивиться на ті пальці.
Ну, солодкий. В тому році було геть, ну, ніяке. В тому році був перший урожай. То я повністю був розчарований в ньому. Повністю. І в мене були гості. Ми всі стояли з виноградарями, нас було багато, колектив. То хто не попробував, усі і, ну, ніхто собі не записав у блокнот. Я її хотів навіть видалити, ну не видалив. Ну, а в цьому році то ж воно перезимувало так, ото непонятно як. Ну, дивлюся, вроді би росте, ну думаю, ну ладно, хай вже буде, може на цей рік. Ну, чуть покращило вона. Возможно, з набором деревини, можливо, ще буде краще. Ну, поки буде на ділянці. Нічого геть такого сильно кардинального і поганого про неї поки, я ж кажу, в тому році була у мене хужа думка про неї. Ну, в цьому році трошки вона виправилася. Чуть більше цукру набрала, смаку. Лоза луча, дивіться, пішла, вона аж пішла, воно до кінця, аж перевернула на ту сторону, перемахнула і повністю визріває. Даже пасанки, дивіться, пасанки я не вбирав. Гляньте, даже пасанки воно повизрівали. Ну як, визрівають даже, дивіться, йдуть, гляньте, ось пасанок, бачите, пішло. Тут так само воно. Ну, тобто, да, лози тут хватає вдосталь, якби лоза, я бачу, що вона точно визріє, бо вона вже почти на 90% визрівша, якщо не на 95%, скажімо так, якщо не рахувати ці кінці пасинків, бо вони, ну, не нужні, в принципі, то вона вже й визрівша там 95%. Якось так. На цьому все. Всім дякую за увагу. До наступних відео.